Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповідав натовпу про Боже Царство, зціляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. 12, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши до навколишніх сіл та хуторів, вони зупинилися на нічліг і знайшли їжу, бо ми тут у пустинному місті». А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого більше, як тільки 5 хлібів і 2 рибини. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько 5000. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх групами по 50». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд до неба, промовив благословення над ними, розломив і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситились всі, а із залишених шматків назбирали 12 кошиків. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситились. Нам не вистачить, щоб нам лише щось сказали про Бога, хоча це є дуже важливим, щоби хтось розповів своїми словами, своїм прикладом про Бога.
Але ми потребуємо відносин з Ним. Якась інша людина може мене привести до Бога, стати Його свідком, стати свідком Його присутності і стати Його апостолом, який буде приводити іншу людину до Бога, але цього ще не вистачить. Потребую засмакувати самого Бога. Бог кожного з нас по-різному сюди привів цей храм. Мене в один спосіб, вас в інший спосіб. І можете згадати тих людей, ті події, які відбулися тоді, коли ви прийшли сюди, в цей храм чи в інший. Я пам'ятаю одну історію, як розповідала одна пані, як її Бог привів в цей храм. Це було на Чернишевського, коли вона йшла, і там є такий між будинками таке місце, де можна бачити цей храм. І каже, там я знайшла розарій. Він там лежав на асфальті. І каже, я взяла той розарій, вервицю, підняла його, щось незрозуміло, хтось загубив. І коли підняла очі, то побачила цей храм. Потім, каже, я проходила по вулиці Гоголя і в лапках випадково зайшла сюди в цей храм. І потім довго не могла розстатися і була тут, днювала і ночувала, як молодь. Яка твоя історія? Як Бог привів тебе сюди, в цей храм чи в інший? І як Він ще веде тебе цією дорогою? Без Бога стаю людиною, яка прагне заспокоїти свій голод чимось, а не можу. Без Бога стаю людиною, яка не може знайти собі прихистку. Можу йти до свого будинку чи квартири, а він може бути не моїм. Я можу перебувати в своєму покликанні священницькому, монашому, сімейному, подружньому, а можу казати, це ще щось не моє. Воно може бути чужим. Можливо, зараз себе таким відчуваєш в своєму будинку, квартирі, покликання. Але Господь робить мене іншим, може робити мене іншим і дає все необхідне в моєму житті. Дає житло.
Перемінює з чужого житла в моє житло, з чужої батьківщини в мою батьківщину, з чужого міста в моє місто, з чужої парафії в мою парафію. Але потрібно до нього прийти. Не раз я думаю, що я прийшов до Бога, але так насправді це Він мене привів. Через ті події, через це все, що відбулося і відбувається. Але з моєї сторони також потрібно подолати певний шлях. 1 кілометр дороги чи 20. Їхати метро чи тролейбусом. Як ти сьогодні подолав свій шлях? Можливо, потрібно було 2 години десь добиратися. А люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Перебуваємо в Євангелії від Луки, 9 розділ, де він дає своїм апостолам, своїм учням велику силу проповідувати Боже Царство, зцілювати все те, що людина потребує. Приходять до нього і розповідають, що вони зробили його силою. А він розуміє, що вони мають відпочити. Веде їх на безлюдне місце. Але навіть там люди його знаходять, бо потребують його. Навіть Бог не має відпочинку, а кожен день трудиться. Трудиться, щоби кожен з нас досвідчив його присутність, його турботу і підтримку. Одна жінка, я пам'ятаю, колись розповідала таку історію, каже, що кожну неділю мені потрібно було подолати біля 20 кілометрів, щоб бути на святій Месі. Вона приїжджала ще за 2 години до святої Меси. Для чого? Щоб побути з Господом. Бо там, де вона жила, не було храму. Приїжджала, переживала цю святу Месу, потім ще довго молилася після святої Меси і поверталася до своїх рідних, поверталася до свого дому. Чому? Чому вона долала такий шлях? Бо потребувала Бога, бо засмакувала самого Бога.
І читаємо далі, Він їх прийняв. Бог ніколи не закриває перед людиною дверей. Він ніколи не закриває свого найсвятішого серця, але навпаки. Він говорить, читаємо в Откровенні, «Ось стою при дверях і стукаю. Як хтось почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, а він зі мною». Брате і сестро, я не маю права зачинити перед Богом своїх дверей. Я не маю права зачинити перед Богом свого серця, бо залишусь сам, бо залишусь сама. Ця людина може закрити своє серце на Бога, потім на іншу людину, на світ. Може казати, мені потрібно десь виїхати, далеко виїхати від людей на безлюдний острів, купити безлюдний острів. Тепер читав таке, що одна людина купила такий острів і ціле життя там жила на цьому острові. Можливо, ти зараз хочеш на цей острів такий втікти, що всі скинулись тобі туди на ціле життя. Але це не твоє покликання – тікати від Бога і від людей. Людина, коли закривається на Бога і на іншу людину, може закрити храм і сказати, що Бог – це опіум для народу. Але серце не обманеш. Воно живе і хоче жити. Чи я хочу жити в своєму житті? Чи я хочу жити в своєму покликанні? Коли я хочу жити, то маю вчитись шукати живого Бога. Як? Насамперед слухаючи Його Слово. А Він їм говорив про Царство Боже. Це Слово Боже відроджує до життя. Це воно нам повертає віру, скеровує напрямок мого життя до пошуків справжнього, до пошуків самого Бога. Хто ж не довіряє Богу, то може сказати, подібно до апостолів, ще не довіряють йому, хоча дав їм силу, хоча дав їм велику владу, а ще йому не довіряють. І кажуть, відпусти їх. Одного разу один єпископ розповідав, каже, таку історію. Були реколекції для подружніх пар, і під час виставлення пресвятих дарів відбулося, каже, щось, каже, надзвичайне.
Ми молилися як одна спільнота, як єдність, відчували, переживали цю єдність, коли сам Бог притягував нас до себе, які є присутні при святих дарах. Я поблагословив їх, каже, а вони не хотіли йти з цієї каплиці. Чи був в тебе такий момент, коли сам Бог тебе так притягував в каплиці під час виставлення, під час святої меси, де ти не хотів, не хотіла йти? Так, це Він діє. Сам Бог. І він каже, в той момент я сказав, каже, Ісусе, вже відпусти їх, бо вже потрібно йти нам на вечерю. Відпусти їх. Сказав це з вірою і з великою любов'ю до Бога. Натомість тут сьогодні учні кажуть, відпусти їх. Хай самі подбають про їжу, хай самі подбають про свій будинок. Для святого спокою. Людина щось переживає, може щось досвідчувати. А я можу сказати, ні, для святого спокою не буду її чіпати. Можливо, хтось йде дорогою гріха, чи дитина, чи батько, чи чоловік, чи жінка, а я кажу, ні, ні, для святого спокою не буду чіпати. Головне, щоб мене не чіпали, та все так, для святого спокою. Але там, де з'являється Ісус Христос, все змінюється. Все обертається на 180 градусів. Нехай знайдуть собі притулок і поживу. А Він каже, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. А далі скаже, хто споживає тіло моє і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я у ньому. Він руйнує цей міф, який сьогодні дуже часто ми можемо почути. Бог є в моєму серці. Але він цього не вчив. Він каже, хто споживає тіло моє, п'є мою кров, той у мені перебуває, а я у ньому. Ви дайте їм їсти. Я? Це звернення до мене і до вас, брати і сестри. Я обмежена людина, маю свої слабкості, маю свої обмеження. Але віддай Богу те, що є слабке, і Він зробить міцним. Віддай Богу свої страхи, і Він тебе поведе дорогою відважної людини. Він взяв 5 хлібів і 2 риби, звів очі до неба, до Небесного Отця, поблагословив їх, поламав і дав своїм учням. І вони їли до наситу.
Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситились. І сьогодні, дорогі, переживаємо велику урочистість найсвятішого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, який приходить кожного разу на цей вівтар, якому не байдуже твоє, моє життя. Це Він дає нам житло, це Він нам дає поживу справжню і заспокоює наші серця. Це Він хоче нас вести дорогою життя, дорогою переміни, дорогою прощення і дорогою великої любові. Амінь.